Планети.
Набирайте латиницею Суспільне.радіо.
Та завантажуйте додаток для свого смартфона.
Слухайте прямий ефір у високій якості.
Шукайте улюблені програми в архіві.
Переглядайте подкасти та завантажуйте записи.
Суспільне.радіо.
Завжди з вами.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.
У студії Українського радіо Юрій Табаченко. Ми продовжуємо. З 22 до 25 вересня в Україні тривали стратегічні командно-штабні навчання «Об'єднані зусилля-2020». Окрім українських підрозділів, у них брали участь і підрозділи Збройних сил країн-членів НАТО, зокрема США і Великобританії. Це перший масштабний захід після долучення України до програми розширених можливостей НАТО. Самі навчання планувалися за стандартами і процедурами Північно-Атлантичного альянсу. Від самого початку навчання «Об'єднані зусилля-2020» позиціонувалися як відповідь України на агресивні плани Росії і гібридні загрози з її боку, адже майже одночасно в окупованому Росією Криму проходили російські навчання «Кавказ-2020». Президент України Володимир Зеленський, підбиваючи підсумки спільних навчань України та країн-членів НАТО, заявив, що об'єднані зусилля 2020 були схожі на справжні бойові дії. Про те, що показали українсько-натівські навчання, а також російські навчання, і не тільки про це, говоримо із заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, від самого початку про ці навчання «Об'єднані зусилля-2020» говорили як про унікальні. А в чому ж їхня унікальність полягає, власне?
Насправді це звичайні навчання, планові навчання, які проводились вже не один рік за таким сценарієм. Просто певні елементи, які відпрацьовувалися на цих навчаннях, були опрацьовані перший раз. Тому, мабуть, і кажуть слово унікальність.
А які саме елементи йдеться?
Насправді, ну дивіться, по-перше, що стосувалося практичних дій, це якраз практичні дії підрозділів Сил спеціальних операцій Сполучених Штатів і підрозділів Сил спеціальних операцій України, що стосується практичного десантування конвертопланів В-22 «Оспрей». Це було вперше на території нашої країни, і це для нас достатньо такий цікавий і позитивний досвід в освоєнні техніки наших союзників. Це перше. Друге, що стосується проведення суспільних командно-штабних навчань, що стосується роботи командно-штабного компоненту, штаби працювали разом з нашими представниками країн НАТО в складі наших штабів. Це дуже потужно, але це вже до того проводило, це не перше такі тренування. І розумієте, в чому специфіка і цих навчань? Якраз от військові чітко показали свою позицію по відношенню до агресивних намірів Російської Федерації. Тому що, що стосується на політичному рівні, я б хотів би, щоб наші політики вчилися військових чітко і різко давати відповідь на брязкання зброєю та грою м'язів з боку Російської Федерації.
Ну, ми вже говорили, згадували сьогодні про те, що паралельно проходили російські навчання «Кавказ-2020». І чи можна от сказати, що відповідь наша була гідною, і навіть в такому контексті я от тут думку наведу військового експерта Олега Жданова, який зазначив, що тренування авіаударів, форсування річки і висадка десанту, що, власне, передбачалось і проводилось під час українських навчань, це відпрацювання наступальної операції. Тобто, чи можна сказати, що Україна і країни-партнери не обмежуються тільки обороною?
Звичайно. От якраз в тому числі і десантування, це якраз абсолютно не оборонна практика, це якраз питання відпрацювання наступу і контрнаступу. Тому ми показали, що ми не будемо сидіти в глухому захисті і при необхідності ми можемо наносити у відповідь удари. Це якраз чітка позиція, що не позиція слабкого чекати, коли тебе ударять, а позиція сильного, який також може нанести удар випереджувальний, якщо буде необхідність.
Ну, а ваша оцінка щодо російських навчань, як можна оцінити боєготовність їхніх військ і наскільки взагалі сьогодні є реальною небезпека російського наступу, зокрема з боку Криму?
Ну, дивіться, Росія має достатньо великий військовий потенціал, аби здійснити в будь-який момент наступ на територію нашої країни. Але є фактори, які обмежують їх, скажімо так, в реалізації своїх бажань. По-перше, це міжнародна підтримка. По-друге, вони чітко розуміють, що ця війна в разі її початку понесе десятки, сотні і тисячі домовин російських солдат на території Російської Федерації, і це буде великий дестабілізуючий фактор, як це було під час першої Чечні. І вони розуміють, що питання Полягає в тому, що для того, щоб це здійснити, навіть там в певних моментах, вважаючи їхні такі агресивні і не зовсім контрольовані наміри, питання, яким чином виправдати себе перед світовим суспільством, щоб це здійснити. А що стосується практичних дій, дивіться, за останні 10 років вони постійно проводили навчання, і кожне навчання це було черговий крок, який наближав їх до збільшення спроможності щодо окупації і відкритої агресії проти України. Крок за кроком вони відпрацьовували питання перекидання військ. На цих навчаннях вони відпрацьовували якраз питання взаємодії системи управління розвідки і засобів ураження в загальній системі управління під час військових дій. Тому практично вони готові. А не вони розуміють, що це дуже проблематично буде для них, тому це більше провокація, це більше залякування, яке на політичному рівні, в першу чергу, аби показати, що вони щось можуть. Вони можуть, але вони чітко розуміють, які можуть бути наслідки для них.
Я нагадаю, що заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України Сергій Кривонос із нами на зв'язку. Пане Сергію, днями колишній посол США в Україні Стівен Пайфер заявив, що він схильний розділяти Крим і Донбас. На його думку, врегулювання ситуації повернення Донбасу під повний український суверенітет є більш імовірним, ніж повернення Криму. І це, до речі, вже не вперше така риторика чутна від західних партнерів. Як Україна має реагувати на такі от тези?
Ну, Україна має реагувати, враховувати точку зору наших стратегічних партнерів, але приймати рішення самостійно, тому що питання полягає в тому, що дана тільки коротка фраза, яким чином вони це розуміють, хоча це неодноразово обговорювалося. І я думаю, що більш конкретний коментар повинен бути з боку Міністерства зовнішніх справ, це якраз їхній основний напрямок, і з боку керівництва країни, що стосується більш високої ланки.
Повертаємося до навчань, які ми, власне, обговорюємо. Під час них була розгорнута система управління територіальної оборони України і задіяно понад 7 тисяч резервістів, і відпрацьовувалися різні схеми застосування підрозділів тероборони взаємодії з іншими силовими відомствами. Саме цей напрямок так є сферою вашої відповідальності, наскільки я розумію, який відпрацьовувався, да? Як його відпрацювали?
Ну, на жаль, питання, що стосується відпрацювання питань територіальної оборони, показало, що є великі прогалини в напрямку цієї роботи, тому якраз це підштовхнуло до проведення більш жорстких висновків щодо майбутнього розвитку. Для мене нічого не було нового. Я розумів, що поки це знаходиться під командуванням сухопутних військ, це не основний пріоритет напрямку діяльності сухопутних військ, тому і відношення до нього таке, знаєте, як до бідної дитини в чужій родині. Тому, на жаль, картинка була гарна, але сама начинка була слабенька. Тому якраз це і стимулює тих людей, які зацікавлені розвитком територіальної оборони, до великих змін. Це якраз показало слабку систему, що Збройні сили поки нехай займаються Збройними силами, а територіальна оборона, відповідно законопроекту, який розглядається в Комітеті Верховної Ради з національної безпеки, оборони і розвідки, якраз позиція нашої робочої групи і безпосередньо керівника цієї групи Федора Веніславського, що територіальна оборона повинна бути під Міністерством оборони. На момент формування і створення набуття спроможностей, таким чином, як це зроблено в той же самій Польщі. Вони створюють, вони набирають спроможності, і тільки в 2028 році вони планують, що це можливо буде передано під Збройні сили. Так само і ми плануємо йти, це не копіювання, це просто реальна ситуація з урахуванням того, що я на власному досвіді, створюючи, приймаючи участь активно створенні високомобільних десантних військ у 2012 році і створюючи сили спеціальних операцій в 2015-2016 році, я розумію, на які граблі, які проблеми можуть бути при створенні системи, тому ми прибрали зайві ланки управління, які нічого не вирішують, але дуже заважають.
Ну, ми ще можемо більш детально потім поговорити про цей законопроект, але давайте нагадаємо взагалі слухачам, в чому полягає завдання територіальної оборони, як взагалі вона організована.
От якраз одне з основних завдань територіальної оборони – це не допустити безкарну діяльність противника, ворога на території нашої країни і забезпечити нормальну життєдіяльність органів влади, роботи інфраструктури держави і населення, забезпечити нормальне функціонування і існування населення України. Це порядок і спокій в тилу України в будь-якій точці України.
Ну от військовий експерт Михайло Самусь відзначив, що чинний закон відтворює застарілу радянську модель територіальної оборони, що вона може бути задіяна тільки в особливий період, а новий уже передбачає більш сучасний підхід. Він навіть каже про те, що за основу було взято балтійський досвід. В чому полягає цей досвід і в чому переваги, на вашу думку, цього нового законопроєкту?
Ну, по-перше, я не знаю, про який перший закон ви говорите, тому що наш законопроект, який розглядає комітет, поки що єдиний. Можливо, десь хтось там щось розробляє, і інших законів не існувало про територіальну оборону. Це перше. Друге, я б не сказав, що ми копіюємо балтійський досвід. Ми вивчали досвід багатьох країн, які займаються на територіальною обороною. І це було бажання якраз Міністерства внутрішніх справ, щоб ми скопіювали систему естонського кайтселіту. Але естонський кайтселіт не підходить нас в тому напрямку, який він є. Це, по-перше, кайтселіт існує 100 років, і вони пройшли цей шлях, довгий шлях помилок і правильно вийшли. По-друге, територія Естонії і територія України, пробачте, трошки не співвідноситься. Це друге, що стосується інженерного обладнання і взагалі місцевості в Естонії, вона не зовсім така, як в Україні. І що саме останнє, я скажу так, що ми потрошку взяли те, що підходить нам ментально і юридично, як з естонського варіанту, так з литовського варіанту, так і з польського варіанту. Ми вивчали досвід також Сполучених Штатів, Швейцарії, Швеції, і всюди ми потроху взяли те, що нам підійде з урахуванням того досвіду, який ми отримали під час цієї війни.
Ви пропонуєте фінансування організувати підрозділів територіальної оборони 50 на 50 із держбюджету і з бюджету громад. Чи готові громади взяти на себе таке навантаження?
Ну, по-перше, це не таке велике навантаження, а по-друге, ми ж розумієте, що територіальну оборону ми створюємо якраз для безпеки цих громад, в яких проживають громадяни України і є якраз військовослужбовцями, членами цієї територіальної оборони. Тому це власний захист заради власних інтересів. Якщо люди не хочуть вкладуватися в власну безпеку, то тоді питання взагалі, вони розуміють ситуацію, яка може бути в цій країні. Це не залякування, це констатація фактів. Якщо ти хочеш жити добре, ти щось повинен вкладати, а не чекати, коли тобі хтось принесе в дзьобику і розжує. Держава, якщо ти думаєш, що держава турбується про тебе постійно, то, мабуть, ти помреш з голоду та замерзнеш.
Сергій Кривонос, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України, в ефірі Українського радіо. Ми говоримо про навчання «Об'єднані зусилля 2020», ну і також трохи детальніше поговорили про законопроєкт щодо територіальної оборони. Якщо повертатись до теми навчань, то планувалося, що будуть також залучатись доволі такі цікаві новітні зразки озброєння. Ішлося і про новітні комплекси «Нептун», «Вільха», «Джевеліни», про безпілотні турецькі літальні комплекси «Байрактар». Що показало озброєння як українське, так і іноземне на цих навчаннях?
Ну, перше, те, що показало, що ця зброя в нас є, а друге, це показало, що для того, щоб досягати високих результатів, треба враховувати нюанси ще навченості людей, ті, хто обслуговує цю техніку. Тому що певні там обвинувачення в неспрацюванні техніки, якщо розібратися більш конкретно, то питання технічної навченості особового складу. Мабуть, ці питання треба піднімати на кращий рівень, і тоді не буде збоїв. Тому що будь-яка техніка, звичайно, може давати збій.
Це ви джавеліни маєте на увазі насамперед, так?
І не тільки джавеліни. Не тільки джавеліни.
Ага, а якщо от говорити про турецькі комплекси Байрактар, які, до речі, застосовуються зараз от в реальних бойових умовах, в умовах Азербайджано-вірменської війни, і я тут хочу наголосити, що не даю оцінку обставинам їх застосування, а саме бойовим якостям цих зразків. Для України такі комплекси – це вдале придбання?
Знаєте, що стосується військової політичної аспекту цього питання, так, це вдале питання. А ось що стосується застосування цих комплексів під час війни на сході України, то поки що питання не можна коментувати застосування техніки, якщо ми реально не застосовували. Але ми повинні бути до цього готові тренуватися, тренуватися і тренуватися, аби не було таких збоїв, як були з використанням іншої техніки.
Яка ситуація зараз в оборонно-промисловому комплексі? От почало діяти нове міністерство на чолі з віце-прем'єром Олегом Уруським, керівник Укроборонпрому Айварас Абромавичус написав заяву про відставку. Наскільки я розумію, до речі, ви нині критично, так, ставитесь до ситуації в цій сфері, насамперед в Укроборонпромі. Більше деталей, якщо можна, от вашої оцінки.
Ну, ви вже самі все чітко розповіли, яким склалася ситуація. Питання, що у нас процеси рекламуються, але результати не прослідковуються. Тому, що стосується міністерства, яке очолює Олег Семенович Уруський, я дуже задоволений, що це нарешті створено. А питання, якщо написав заяву, то чому не прийнято рішення? По-друге, міністерство створене, але міністерство досі не має своєї будівлі і де можна розміщатися. Скажіть мені, чи можна заставити, чи створити команду людей, якщо навіть нема будівлі, де їх можна розсадити і почати цю роботу? Тому що треба приймати рішення. Якщо приймається рішення і Укроборонпром навіть при нинішньому керівництві показав свою неспроможність активної і нормальної позитивної роботи розвитку наших підприємств, то, мабуть, треба приймати політичне рішення На місце Укроборонпрому, пробачте, посадити міністерство, яке створюється. Тоді це пришвидшить процеси і визначення тієї шкоди, яку нанесли попередні керівники нашим оборонно-промисловим комплексом, і прискорить процес розвитку. Якщо всі, ну, поки було літо, це ще можна було сприймати, а вже на носі зима, і де ж, і хто буде розміщатися. Якщо нема будівлі, то й нема роботи.
Ну і не можу не згадати про трагічну подію, яка сталася тиждень тому, катастрофу літака Ан-26, яка змусила привернути увагу до ситуації, яка склалася у повітряних силах. Чи що може взагалі зробити зараз саме вітчизняний ОПК, щоб в найкоротший термін терміново змінити ситуацію в цій сфері?
Наша ОПК повинна випускати літаки. Надійні, сучасні.
Ну, це навряд чи про найкоротший термін можна говорити.
Ну, так почекайте, якщо протягом 15 років Антонов видавав тільки процеси, не давав результати, заробляв гроші за рахунок транспортних перевозок, і всіх в країні це задовільняло, і керівництво країни це задовільняло, все про це мовчали. А тут різко згадали, давайте, тільки, виходить, у нас людська загибель спонукає до прийняття рішень. Я боюсь, щоб воно не було швидко забуто. І завдання номер один, що прискорити ці процеси і чітко визначити, бути в цьому напрямку більш рішучими. Те, чого не хватає, не достає керівництво нашої країни, це сильної політичної волі. Треба не забувати, що у нас в країні війна, і певні рішення треба приймати, навіть непопулярні, їх треба приймати. І вимагати від людей, які виконують певне розпорядження, певні завдання, їх виконання. Це обов'язково.
На цьому, пане Сергію, маємо завершувати. Дякую вам. Заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України Сергій Кривонос був учасником програми «Сьогодні ввечері» на Українському радіо, яку провів Юрій Табаченко. Усім гарного вечора. Залишайтесь з Українським радіо. До нових зустрічей.
Завтра визначається сьогодні. Сьогодні ввечері.